А ваші донечки як до сну ставляться? От старша, молодша, які в них стосунки зі сном?
Е, вони е, теж люблять поспати, і я виховую в них культуру сну. Е, я підтримую те, що коли вони хочуть поспати, потрібно поспати. І так, даю.
Даєте їм таку можливість. Не кажете, скільки можна спати?
Ні, <laughs> ні. Е, тому що це е, виключно е, погано з фізіологічної точки зору, з точки зору е, здоров'я. Діти розвиваються, е, дитина щосекундочки вона розвивається, е, формуються її органи, формуються тканини, формуються клітини дитини. Е, І якщо ми не забезпечимо оптимальні умови, тобто те, що я можу як мама забезпечити, це сон, перш за все, це режим сну, е, то формування буде відбуватися не так повноцінно їхнього тіла, як воно могло би бути. Тому у нас сон на першому місці, вони це знають, і вони знають, що якщо потрібно поспати, навіть десь вдень лягти або раніше ввечері, а уроки ще не довчили, то ми вибираємо сон. І, скоріше за все, я та мама, яка е, каже, е, давай ти не довчиш, але ти ляжеш спати.